Ви дивитеся "Єдині новини", це канал "Ми Україна" і з вами Людмила Добровольська. Повітряні сили попереджають про загрозу шахедів із півночі і південного сходу. Зараз повітряна тривога на Сумщині, Харківщині, у Запорізькій, Донецькій і частково областях. Будь ласка, реагуйте на сигнали небезпеки і будьте ближче до укриттів. У Одесі минулої ночі прогриміло щонайменше 12 вибухів. Росіяни били дронами по житлових кварталах. Є поранені і одна людина загинула. Як із вогняної пастки рятували людей, бачили наші кореспонденти.
Дзижчання шахеда перекривають гучні звуки вибухів. Люди чимдужче біжать в укриття, а нові дрони заходять на Одесу. Один із шахедів влучає в житлову висотку, прямо в квартиру пані Віри. Вона з трьома дітьми та мамою переїхали до Одеси 2 роки тому з Лисичанська. Росіяни там зруйнували їхній дім, а сьогодні вночі вбили Вірину маму. Вона опинилася заблокованою в квартирі. Дочка навіть чула, як мама кличе на допомогу, але через сильний вогонь не могла до неї дістатися. Витягли жінку вже ДСНСники. Проте жінка загинула, попередньо задихнулася чадним димом. А п'ятьох людей вдалося врятувати. Серед них і маму з маленькими дітьми. Всіх постраждалих із опіками та переломами шпиталізували. Вщент згоріли квартири з 6 по 9 поверхи. Стіни повиносило так, що кілька осель перетворилися на єдиний простір. Мешканці потрощеного будинку розказують, спали і тільки-но загула тривога, відразу почалися вибухи. Бігти в укриття не встигали, ховалися в коридорі.
Тільки загуділи і зразу бабах. І все. І пішло. Потім вилетіло те вікно, це вікно вилетіло, і давай бабах, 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 все полетіло. І вже останні ті шахеди ждали. Там двері випали з кухні, немає, тобто це от з ванної. А потім летіло вже, ми вже стояли в коридорі, і остальні сюди летіли, тому що на там 8-9 там були прямі попадання.
Пані Тамара каже, досі ще не спали. Люди прибирають оселі, закривають вибиті вікна. А ось квартира Віктора виходить на інший бік, але її теж добряче потрощило.
Залило, вирвало двері ось там наші в тамбур. І Ну, так машину присипало, бо під під'їздом стояло. Ну, просто у нас квартира виходить на іншу сторону. Удар був на ту сторону. Стрес, будинок танцював.
Загалом цієї ночі росіяни запустили по Одесі більш як 20 ударних дронів. Пошкоджено щонайменше 8 житлових будинків, а ще медична лабораторія, магазини та кав'ярні. У місті розгорнуті штаби ліквідації наслідків обстрілу. З Одеси Євгенія Кравець, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І від ночі аж до обіду тривала атака на Шостку. Росіяни спочатку запустили по місту більше двох десятків шахедів, а далі продовжили бити кабами. Пролунало щонайменше 6 вибухів. Сумська обласна військова адміністрація повідомляє про зруйнований об'єкт цивільної інфраструктури. Є пошкоджені будинки, але минулося без загиблих і поранених. Комбінована масована атака минулої ночі, коли під ударом було пів України, це демонстративна відповідь росіян на спроби Сполучених Штатів втихомирити Путіна. Павлоград пережив найпотужнішу атаку за весь час Великої війни. Вибухи гриміли аж до ранку. Їх було близько сотні. Росіяни били шахедами і ракетами. Одна людина загинула і ще одна поранена, каже Софія Москаленко.
Понад 100 безпілотників, крилатих і балістичних ракет. Саме стільки направили росіяни на Павлоград протягом ночі і ранку. Це найбільш масована атака на місто за увесь період Великої війни, кажуть у обласній військовій адміністрації.
Гуділи, стріляли. І біля мене, де я сторожував, теж вибухи були, стрельби там теж таке. Ну, по всьому Павлограді. Таке, як сьогодні ночі, це таке саме більше була атака.
Пошкоджена пожежна частина та промислові підприємства. У місті спалахнуло кілька займань. Атакували росіяни цивільних, поцілили по п'ятиповерхівці, навчальному закладу та приватному будинку.
Сидимо в коридорі, а воно бахкає. Зарево було, щось стріляло, щось бахкало, зривалося. Колись знайшли були відеокамеру із цього ідіота дрона.
Росіяни завдали удару по цьому району після третьої години ночі, кажуть місцеві. Вибухи лунали один за одним. Люди і досі не можуть оговтатися від шоку.
Всі плакали, кричали, вискочили у під'їзд, двері повідкривалися, вікна. Не знали, що робити. Це було страшно. Не дай Господь такого.
У будинку знесло частину даху. На місці працювали вибухотехніки. З понівеченої квартири винесли частину російської ракети, розповів голова ОСББ. Пошкоджені опорні стіни.
В цьому углу будинку прийдеться робити капітальний ремонт. Ну, добре, що хоч ніхто не постраждав, вбитих ранених нема. Я підіймався на четвертий поверх, там нема пошкоджень таких, ну тут тільки що рама.
Вранці росіяни вдарили ракетою по Васильківській громаді Синельниківського району. Там вбили двох місцевих. Від вибуху пошкоджені амбулаторія, школа та заклад культури, а ще приватні будинки.
З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Московщину тим часом знову атакують дрони. Летовища Домодєдова і Жуковський зараз не працюють. Невідомі дрони ширяли над Москвою і минулої ночі. Тамтешня влада запевняє, 13 їм нібито вдалося збити. А на Ростовщині московити зупиняли рух своєї залізниці, бо летючі роботи пошкодили їм колії. Запізнилися із півсотні російських потягів, а рух кількох приміських електричок взагалі скасували. Загалом ворожі Міноборони повідомляє, що від учорашнього вечора Росію атакували понад 150 дронів. Україна пропонує Москві нові переговори уже наступного тижня, повідомляє президент Володимир Зеленський. Зустріч планують на рівні делегації. За словами президента, наразі триває розмова з російською стороною щодо продовження обмінів полоненими, що про них було домовлено під час попередніх зустрічей у Стамбулі.
Переговорну динаміку треба збільшувати. Треба робити все, щоб досягти припинення вогню. І російській стороні треба перестати ховатись від рішень. Обмін полонених, повернення дітей, припинення вбивств. І потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир. Дійсно тривалий. Україна готова до такої зустрічі.
Тим часом майже усі з обіцяних півсотні абрамсів Україні уже передала Австралія. Точну кількість не називають, але решту обіцяють найближчими місяцями. Австралія не є членом НАТО, але активно підтримує нас від самого початку Великої війни. У 22-му році її уряд виділив пакет допомоги Києву на 1,5 мільярди австралійських доларів. Це майже мільярд доларів американських. Палата представників Сполучених Штатів проголосувала продовження військової допомоги Україні за 353 конгресмени, проти усього 76. Далі законопроєкт має розглянути Сенат і підписати Дональд Трамп. Останнім часом він різко змінив риторику щодо російської агресії в Україні. Кілька днів тому Сполучені Штати і НАТО домовилися відправити Києву американську зброю, яку оплатять європартнери по Альянсу. Верховна Рада тим часом обговорює можливість виїзду за кордон чоловіків від 18 до 25 років. Зараз чекають на рішення комітету із нацбезпеки, оборони і розвідки.
Ця тема проговорюється, в тому числі і на рівні спеціального комітету. Від 18 до 25 – це ті от люди, які не підлягають мобілізації, але не мають можливості реалізовувати низку от своїх прав. І тому ми повинні знайти механізм для того, щоб дати можливість зреалізуватися їм в цих правах.
Наша наступна розповідь про першого українського поліцейського, що став героєм України за бойові заслуги на передовій. Ключову позицію у Торецьку він утримував 6 днів поспіль. Про ціну своєї золотої зірки 26-річний патрульний Михайло Кравчук розказав нашому кореспонденту Володимиру Миколайчуку.
Та успокойся, есть каша.
Патрульний фільмує, як побратим годує російського солдата. Чотирьох окупантів полонили під час контратаки у Торецьку. Керував нею 26-річний боєць бригади «Хижак» Михайло Кравчук. Він з побратимами цієї зими при мінус 20 градусів довго тримали ключову позицію.
36 днів в одному підвалі ми тримали оборону, у нас майже була крайня точка, чесно кажучи. Тобто ми були крайні-крайні позиції на лінії розмежування.
У березні Михайло ризикнув і покинув укриття, щоб забрати скинуті з дрона боєприпаси, їжу та медикаменти, але наступив на ворожу міну.
Я вибіг забрати посилки, я до них підбіг, тільки нагнувся і біля самих посилок, тобто від ніг сантиметрів 20, стався вибух, мене збило з ніг. Перша ж думка була, що це більше, що, думаю, скид був, треба вставати, бігти назад, бо зараз прилетить другий, поки я лежу, ну, типу, все, це буде фіаско.
Михайло встиг дістатися до укриття, але там усвідомив, наскільки складні уламкові поранення дістав.
Ліва нога – це діагональний перелом гомілкової кістки, дуже великий. Тобто, якщо брати від цих шпиць, то ось звідси до цього місця по діагоналі переламана кістка.
Це фото зробив на позиції, яку не полишив навіть важко пораненим. Михайло тримає плакат з написом «Найсильнішій людині найскладніший шлях». Каже, цей крилатий вислів не раз допомагав вистояти в Торецьку. Він особисто знищив у ближньому бою чотирьох росіян, які намагались прорватися до позицій, а ще відбив щонайменше 10 ворожих штурмів. За ці подвиги Михайло отримав звання Герой України.
З нами було ліквідовано багато ворогів нашою групою, мною особисто. Плюс нас полонені з нами виїхали. Поповнили ми трошки обмінний фонд, щоб наші хлопці повернули додому. І ще були там деякі операції, про які, в принципі, я думаю, не варто розказувати.
Добровольцем на передову Михайло записався ще в перші дні вторгнення, але через те, що охороняв білоруський кордон, на фронт його не взяли.
Був відряджені на півночі Рівненщини, і, типу, мене не могли відірвати від відрядження. Я просто не встиг. От. Пройшло 2 роки, в 24-му році вже створилась бригада, повністю штатка забивалася. Зателефонували, запропонували, чи не хочеш Хочу.
Нині Михайло проходить реабілітацію і часто навідується в управління патрульної поліції Рівного, де служив останні 5 років. Він зарекомендував себе принциповим і дисциплінованим патрульним, має нагороду за затримання вбивці. Керівник Михайла каже, хлопець хоче повернутися на службу.
Спілкувався з Михайлом, нагорода його в жодному разі не поміняла. Він з нетерпінням чекає свого одужання та повернення до патрулювання наших вулиць.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
В Україні тривають останні дні, коли можна подати заявку на конкурс «Варто робити своє 2.0». Це грантовий проєкт для ветеранів та їхніх родин і для сімей загиблих героїв. Зараз вони можуть отримати на відкриття власної справи більше мільйона гривень. Як податися, розкаже Вікторія Дмитренко.
Життя після фронту. В Україні щороку більше ветеранів. І майже кожен з них у цивільному житті запитує себе, а що робити далі? Хтось повертається на стару роботу, а хтось починає власну справу, як наш герой.
У нас в залі займаються діти військових, у нас займаються і діючі військовослужбовці, і до початку літа у нас займалася так само група була ветеранів війни, хлопців з ампутацією з шпиталю Центрального збройних сил України.
Знайомтеся, це ветеран, спортсмен і тренер Артем Кичко. Він має свій спортивний зал. Щоб зробити спортивний клуб інклюзивним, Артем подав заявку на грант від Українського ветеранського фонду Мінветеранів і переміг. За одержані гроші в приміщенні зробив ремонт.
А зараз ви бачите вже сучасний ремонт, і ми встановили поручні для хлопців з інвалідністю. Ось так само тут у нас знаходяться дві душові кабіни. Ось так само хлопцям зробили.
Артем і досі облаштовує спортивний простір, а до свого клубу заохочує знижками. Тож як отримати грант? Стати учасниками програми можуть ветерани і їхні найближчі родичі, члени сімей загиблих захисників, а також фірми, серед засновників яких є колишні військові. Система реєстрації проста.
Необхідно зайти на сайт Українського ветеранського фонду. Там є кнопочка «Подати заявку». І, власне, йти всередині системи. Всередині системи буде поетапно, які документи підвантажити, що необхідно підготувати.
Далі фонд перевіряє документи, а незалежні експерти оцінюють конкурсні проєкти. Після цього визначають переможців і дають грантові кошти.
Людина отримує перший транш фінансування і щоквартально звітується, подається два звіти – фінансовий і змістовний.
І, власне, отак поквартально відбувається дофінансування на наступний період.
Цього сезону підтримати грантами вирішили ветеранів, які планують розвивати бізнес у різноробочих сферах.
Тут зараз не лише агропромисловий комплекс підтримка, а ще деревообробна промисловість, металообробка. І також ми надаємо шанс, скажімо, тим людям, які не бачили себе як самодостатні співробітники, як фізичні особи-підприємці, які працювали в сфері будівництва, надавали послуги з ремонту, маляри, штукатури, сантехніки.
Розмір гранту, який зможуть отримати переможці конкурсу, від 600 тисяч до більш як 1,5 мільйона гривень. Усе залежить від кошторису проєкту. Артем каже, будувати власний бізнес – це непростий шлях, але ризикнути варто.
Бо насправді воно здається важким, але потім, коли закінчується цей весь етап, то ти такий: вау, фух, клас, кайф.
Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов та Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.